Друзі, приїхала я на площадь десятого квітня. Направляюся зараз в Аркадію. Ходімо зі мною. Ось так виглядає Гагаринське плато. Так, сьогодні в Одесі плюс один. Ну, слава Богу, вітру немає. Так що можна прогулюватись. Але пара з рота йде. І в руки доволі холодно. Дерева вже майже всі голі. Кінець листопада. Вже через пару днів зима настане. Да. Пролетіло літочко, пролетіла й осінь. Вже на порозі зима. Ой, дивіться, тут іще лишилося трошки осінньої краси. І ще трошки красивих жовтих барв. Бо я вже думала, що всі дерева голі. Ні, ще можна побачити красиві краєвиди, красиві пейзажі. По дорозі Кадор, Ля Сільпо. Так, наближаємось до Аркадії. Кагор, Гагарін готель, Гагарін Плаза. Ходімо далі. Да, літом у квіточках вхід в Аркадію виглядав набагато красивіше, ніж зараз. Ну, що поробиш? Зима. Аркадіївська алея. Ще є трошки красивого листя на деяких деревах. Прогулюються люди. Цей будинок уже закінчують, уже навіть реклама на ньому світиться. Да, швидко вони його закінчують добудовувати.
Оце ось дерево геть іще в листях. Кран працює. Крамнички працюють.
Друзі, додивіться відео до кінця, ще ж анекдоти будуть.
Мармеладний кіт.
А деякі заклади на зиму зовсім закрилися.
Так незвично бачити. Ібіца пуста, зачинена. Так, я хочу до моря. А море сьогодні таке. Ой, якийсь катер. Що це за катер, цікаво знати. Лінії горизонту майже нема. Майже не відрізняється небо від морю. Хвилі. Хвилі сьогодні на морі невеликі, але є.
А тут вихід на пірс закритий. А для чайок завжди знайдеться людина, яка їх пригостить смачненьким.
Hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher.
The night's young and it's just begun. As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Чайки над морем – це дуже красиво, якось романтично. Я дуже люблю спостерігати за ними. Сподіваюся, і вам теж подобається, тому насолоджуйтесь.
As the afternoon, we lay awake in bed. Laugh so loud as the hours pass. We're gonna
Ви зараз, мабуть, вдома, в теплі, дивитесь на це море, на чайок. Класно вам.
wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be
Так незвично бачити пляжі Аркадії пустими. Влітку вони всі заповнені відпочивальниками, а зараз гуляй де хочеш. Не знаю, як ви, друзі, але я обожнюю гуляти біля моря. Люблю слухати хвилі, вони так заспокоюють, підзаряджають. Хочеться жити. Ну що, друзі, давайте піднімемось наверх. Хочу показати вам море з верхньої оглядової площадки.
Two hearts running wild. We're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Це перший поверх. Ану глянемо, як воно виглядає. Угу. Лінія горизонту ледь помітно. Небо сіре-сіре.
Мені ж хочеться на самий верх залізти і подивитися, який буде вид з самого верху. Клас. Лінії горизонта майже нема. Майже однакового кольору. Сьогодні небо і море.
Ось так виглядає Аркадія взимку. А ви на моєму каналі обов'язково подивіться, як вона виглядала влітку. І не тільки Аркадія, а й багато інших пляжів Одеси. І яке тоді було море? Подивіться обов'язково. А море, море, яке воно надзвичайне, безкрає, неосяжне.
Водичка прозора, чиста. Усі камінчики видно.
Це ж я вже на пірс вийшла. Ви зрозуміли? Друзі, слухайте анекдот. Їздили вчора на екскурсію на хлібзавод. Тепер я не їм хліб. Сьогодні були на м'ясокомбінаті. Тепер я не їм м'яса. Завтра екскурсія на лікероводочний. Я не їду. <laughs> Оце так. Каже батько до доньки: доцю, помий посуд. Тату, я дівчина, а не посудомийка. Та що ти кажеш? А я тато, а не банкомат. Отакі справи, друзі. Навіть взимку на цих лавках сидять люди. Звичайно, літом вони заповнені вщент. Але і зараз трошки є люди. Ідемо до Аркадіївських плит.
Слухайте анекдот. Включила телевізор, дивлюся, незрозуміло. Як і куди писати коментарі і ставити лайки? Де робити репости? Взяла і вимкнула. Слухайте ще. Викрали українця, привели його на озеро, занурили головою в воду і питають: долари є? Ні. Євро є? Ні. Гривні є? Мужики, ви або глибше мене занурюйте, або довше тримайте, бо нічого не видно. <laughs> Отакі вони українці. Ну що ви там, на море намилувалися? Трошки настрій я вам підняла анекдотами. Ви знаєте, а в мене трошки замерзли руки. І ще трошки пройдемося та й будемо вертатися. Тут на плитах, мабуть, завжди такі хвилі великі. Я так думаю, мабуть, тут нема хвильорізів. Ну, я так думаю, точно не знаю. Рибалки тут круглий рік рибалять. А що ж, рибка дорога на привозі. Біля самісінького моря збудували житло. Не знаю, я би, мабуть, боялася тут жити. Ну що, друзі, будемо повертатися. Я тут нагулялася, намерзлася, а ви подивились відео за чашечкою кави. Сподіваюсь, що вам прогулянка сподобалася. Тому ставте лайк, підписуйтесь на канал та й приходьте ще. До зустрічі!